Привіт, привіт! Історія поганих днів починається дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Почалась та історія. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Поганий день. Ну так. Мій моєму другу ще подобалось грати в Tower Creator. Я після бле. Почали з то ем, ну, ем, просто був якийсь баг. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Поганий день. Ну і чотири поганих дня починається. п'ятнадцяте вересня, двадцяте, двадцять перше і двадцять друге. Я не знаю, що двадцять два був поганий. Просто Просто а, чотири поганих дня було в одному місяці. Ну, ще були якісь погані дні, але я їх не пам'ятаю. І ем, окей, ще, і ще ем, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну так, супер багато днів у дві тисячі двадцять четвертому році було погано, але в дві тисячі двадцять п'ятому році було більше. Ну, ладно. Такий то день був третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. То супер поганий день. Просто супер, бо мій аккаунт в кілометри, та які кілометри теж. Бо мій аккаунт в Роблоксі забанив. Я мав зробити новий аккаунт, а все нормально з аккаунтом, його не забанили ще раз. Я просто забув пароль від нього. А, ем, окей. А, я більше таких поганих днів не пам'ятаю, так що. ем, Так що. Ем, ну ладно, давайте перейдемо до дві тисячі двадцять п'ятого року. п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поганий день. Ви думаєте, що? Ну то просто кілометри йдеш винуватий. Не можна зробити bug bounty, ну та я їх називаю bug bounty. Бо просто мені ті аккаунти так сильно надушицили. Якщо ви не знаєте, що таке надушицили, то просто надоїло в сто мільярдів безкінечність раз більше, в ньоня раз більше. Ну, ньоня то самий більший номер на світі. І О говорить за, то просто ньоня мінус один.
Я шостого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мого друга був поганий день, бо ем, щось в Роблоксі в нього якийсь баг був, чи просто кілометри. А, окей, в нього не було місця, щось. Я даже... Я не знаю, чого даже Ем. Ну, а восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не, я не пам'ятаю, що був поганий день. Просто ем, в Роблоксі чи в Кілометраж, чи в Tasty Planet чотири, ну, ем, Tasty Planet. Ем, це то було. А, я пам'ятаю, що. То було Roblox Studio чи що, я не пам'ятаю. Ну, ладно, я просто потім говорив: Вітя поганий, Вітя поганий, Вітя поганий. Ну так, я то говорив сто мільярдів раз. Ем. Ем. А якщо ви бачите, що я просто дивлюсь кудись вверх на двері, блек, то я не знаю, що я то роблю. Ем. Ем. Окей. дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми думали, то найгірший день. Але оказалося двадцять три найгірший день. Ну, ем, ми ще не дійшли до двадцяти трьох. Тільки дванадцять. Ну, а дванадцять то просто ем, я не пам'ятаю, що м, можливо, Roblox. А, то Дорс, але А, А зробив, чи, чи що чого зробив поганий день. Ну, а, я, окей, ще ем, тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Поганий день в школі. Я її називаю школу. Я не знаю, бо моєму другу надоїло ще. Мені це надоїло. Не знаю, яка вам буква надоїла, напишіть в коментарях. І а, окей, ще ще М зробіть. чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Найгірший день мого друга. Ну, просто його канал забанили за третій раз. Чого так багато банять, я не знаю. Мене багато банять в кілометр. Та які кілометри теж? Мене багато банять в Роблоксі.
Ем, ем, п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я знаю, що п'ятнадцяте моє день народження. п'ятнадцяте мені не надоїв. Просто був поганий день. Бо ем, я не пам'ятаю, що був поганий день. Чи я придумав якесь слово, і мому другу то надоїло, чи, ж- чи просто мій друг не хотів. Ні, Tower Creator друг не хоче, то вже давно було, двадцять шостого. Я не пам'ятаю, ну сьогодні двадцять шосте. Тільки у... Ну, я вже не говорив, що, що поганий день, бо мій друг Tower Creator не хоче. Я то вже не говорю. шістнадцяте, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поганий день. Я не пам'ятаю, що. А, ну ладно. То був, я спочатку думав, то найкращий день. А потім я то ні. Бо просто я просто beer hall, чи як воно. Просто beer hall я вбив друга, якого було мільйон. У мене теж було мільйон. Я від тої гри став поганий день. Чи, чи ще чогось, що я вам так камеру дивно показую на двері. Ладно. Е, сімнадцяте січня я не буду нічого говорити, бо то найкращий день. вісімнадцятий теж. Але окей, то, але ну, вісімнадцятий був трохи поганий, я не пам'ятаю що. Бо ми узнали, як зробити дванадцять нулів після крапки. Ви не знаєте, що тут таке, бо я думаю, ви не граєте Geometry Dash. І треба було загрузити геодом. Ем. Ем. двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Найгірший день. Просто бо Просто бо мити пол зробило найгірший день. Я, я вам зняв супер багато відео двадцять три найгірший, так що ви знаєте, що двадцять три найгірший. Ну просто я говорю, а, що ти думаєш, що допоможе тобі прийти на ліжко? Мого другу то надоїло. Я не знаю, чому слово надоїло поганий день, найгірший.
двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні. Просто, просто Roblox Studio зробив поганий день. Find the Льоля. То просто грав Find the Льоля або друга гра. Ну, а просто не хотів грати в Find the Льоля. М. І моєму другу то супер надо сило. Тому в нього то поганий день. Всім па-па!